Всіх вітаю! Сьогодні я вам розкажу інструкцію, як грати в гру Гонгі. Популярна гра, яка була завжди популярною в Південній Кореї, а особлива популярність стала, коли вийшов серіал «Гра кальмара два». Гра на увагу та вміння. Камінці з металевим наповнювачем. Перший рівень. Треба взяти один камінчик, підкидаючи його в повітрі, треба взяти ще один камінчик. І так по черзі по одному. Тепер другий рівень. Підкидаючи один камінчик, треба взяти два камінця за один раз. Так по черзі. Третій рівень. Підкидаючи один камінчик, треба взяти за раз три камінця. І останній один також. Четвертий рівень. Підкидаючи один камінчик, треба взяти всі чотири камінця. Тоді треба положити у ладонь і підкинути їх всіх на верхню частину ладоні. А потім, підкинувши у повітря, треба зловити їх. У мене не вийшло з першого разу, але я зараз вам покажу у пришвидшеному режимі. В останній момент в мене це вийшло зробити, але не вийшло їх зловити. Але я їх просто положив на ладонь, щоб вам показати. І ось так зловити. Гра закінчена. А так, всім дякую за перегляд, всім пока.